Ходи, ходи. Ходи, ходи.
У Диканському будинку дитячої та юнацької творчості відсутня інтерактивна дошка. Її впровадження зробить процес навчання сучасним, креативним та захопливим.
Інтерактивна дошка – вікно в сучасний світ.
Кожна дитина заслуговує на навчання сучасними технологіями.
Це не просто техніка, це інструмент майбутнього.
Інтерактивна дошка – це наш старт до інноваційного майбутнього.
Нові інструменти відкриють нові таланти.
Інтерактивна дошка – крок до мрії для юних дослідників.
Розвиваємо інноваційні гуртки разом.
Ми відкриваємо нові напрямки, техніки, науки, експерименти.
Це міст до знань, до креативності, до впевненості в собі.
Кожна дитина отримає шанс на успіх. Відкриваємо нові гуртки, подаруємо дітям більше можливостей.
Сьогодні дошка, завтра важливе відкриття.
Підтримайте проект, подаруйте дітям сучасне середовище для навчання.
Ваш голос важливий для нас.
Підтримайте нас!